У День Збройних сил України вшанували воїна, який загинув на передовій. У Чинадіївському закладі загальної середньої освіти на Мукачівщині відкрили пам'ятну дошку полеглому військовослужбовцю сімсот одинадцятого полку охорони Державної спеціальної служби транспорту Василю Олександровичу Гевці.
Він ходив до військкомату, просився, так як по стану здоров'я він не міг іти служити. Він ходив, оббивав пороги, просився, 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 і все-таки його взяли. Він був дуже цьому радий. Я його питала, як тобі служба, тобі подобається. Я він дуже був радий цьому.
Меморіальну дошку вдалося придбати та встановити завдяки відділу цивільно-військового співробітництва сімсот одинадцятого полку охорони Державної спеціальної служби транспорту. Капелан військової частини протоієрей Павло разом з місцевим духовенством провів молебень та освятив пам'ятну дошку.
Пам'ятну дошку оцю, яку споруджено і встановлено, щоб пам'ятати добрі справи і вчинки тих, які відійшли у вічність, бо Ти є освячення наше, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові.
Військовослужбовець Василь Гевці відважно стояв на захисті України та своєї родини на сході України. Проте двадцять третього червня двадцять третього року неподалік Бахмуту його підрозділ потрапив під ворожий мінометний обстріл, внаслідок якого життя захисника України обірвалося.
Він був хорошою людиною, хорошим сослуживцем, хорошим другом, все підтримував, прикривав. Не можу погано сказати, все дружили, підтримували зв'язки із родиною, зараз із родиною підтримуємо зв'язки.
Він вже більше року, як прийшов з цього моменту, якщо брати з сьогоднішнього дня до частини. Спочатку починав як звичайний солдат-кулеметник на мостах охорони, а влітку пішов в штурмовий підрозділ, який виконує завдання на сході нашої країни. І, на жаль, двадцять третього червня це сталося. Їх підрозділ потрапив під щільний мінометний обстріл. Його побратим був поранений, і Василь надав йому першу домедичну допомогу, допоміг його евакуювати з місця поранення, але буквально там через, здається, якщо я правильно пам'ятаю, годину чи дві, артснаряд ворожий потрапив в бліндаж, де вони ховалися, і Василя не стало.
На мітингу «Реквієм» у навчальному закладі зібрались представники військової частини, рідні загиблого воїна, місцева влада та учні школи, в якій він навчався.
Це вже в нас, в нашій громаді так сталося, дванадцять захисників, героїв наших вже загинуло.
Дев'ять маємо зниклих безвісти. Це є трагедія для громади, для такої невеликої громади. Я вважаю, що наша громада не є така велика, як вона інші громади, але це забагато і дай Боже, щоб чим менше гинуло от таких молодих хлопців і щоб чим скоріш прийшла перемога на нашу землю.
У полеглого захисника України залишилась дружина та двоє діток. Вічна та світла пам'ять воїну, який віддав життя за батьківщину.